У новій мандрівці програма «Унікальна Україна» запрошує вас відвідати одне з найчарівніших міст нашої держави – Kamyanets-Podilsky. Місто, яке буквально вражає своєю красою, а унікальне поєднання рідкісного природного ландшафту і старовинних пам'яток робить його привабливим для тисяч туристів. Місце розташування унікального міста фортеці мільйони років створювала сама природа. Саме тут, на Поділлі, одна з приток Дністра, річка Смотрич, утворює грандіозний каньйон, який петлею огинає камінний острів, на якому й виросло місто. В давнину до нього можна було потрапити тільки однією дорогою – через старий міст, який ще називають Турецьким. І саме цю єдину дорогу і захищала стара фортеця, обійти яку було неможливо. Тільки в кінці дев'ятнадцятого століття через каньйон перекинули ще один міст, названий Новопланівським. А поруч на пагорбі височіє фігура оленя, не єдина в Кам'янці, адже саме з цією прутконогою твариною пов'язана легенда про заснування міста.
Цей олень стоїть тут недаремне, саме з ним пов'язана легенда про заснування міста. Олень втікав від мисливців, які його переслідували, і зник в лісових хащах. І хоч оленя мисливці не вполювали, зате побачили величезний кам'яний острів, на якому пізніше збудували місто.
Ця легенда приписує заснування Кам'янця у чотирнадцятому столітті князями Корятовичами. Про це є згадка у литовському літописі. Але інші історичні джерела говорять про заснування міста вже у дванадцятому і навіть в одинадцятому століттях. Минали роки, а Кам'янець залишався неприступною твердиною. За всю історію міста ворогам лише двічі вдалося взяти фортецю. Та це й не дивно. Природній захист скелі каньйону доповнюють потужні кам'яні мури і дванадцять башт. Їх кількість зростала із впровадженням вогнепальної зброї. Укріплення цієї фортеці, зокрема вежі, будувалися так, щоб вони виступали за межі фортечних мурів, і бійниці їхні були напрямлені в різні сторони. Так захисники фортеці значно збільшували сектор обстрілу по ворогах.
Найвища башта на південно-східному розі замку має назву Папська. Через те, що збудована на початку шістнадцятого століття коштом папи Юлія Другого. А за імператорської Росії тут була в'язниця. Після втечі арештантів, організованої Устимом Кармалюком, подоляни назвали цю башту Кармалюковою. Про це нагадує експозиція, що демонструється сьогодні всередині башти. Тут відтворено макет в'язниці і збереглись документальні свідчення, що саме в цій башті був ув'язнений Кармалюк, і саме звідси він втік. За офіційною версією, він спустився по фортечній стіні, зв'язавши докупи простині різних арештантів. Виникає питання, а звідки ж в арештантів простині? Тут в Кам'янці нам розповіли зовсім іншу легенду. Кажуть, що Кармалюка ходили провідувати жінки. Їх було дуже багато, і в кожної на згадку він просив хустину. Зв'язавши всі ці хустини докупи, він і спустився з скали. Можете порахувати, яка висота скали і скільки потрібно було хустин, щоб спуститися по ній донизу. Не знаю, чи хтось вже встиг порахувати, але висота стін вражаюча, і вчинок цей, без сумніву, відчайдушний. Найстаріша башта, денна, походить ще з дванадцятого-тринадцятого століття, часів, коли фортеця стояла на південно-східному рубежі Галицько-Волинської держави. З тих часів вона неодноразово перебудовувалась. Так само реконструювались і інші вежі та укріплення. В історії кожної башти, кожного муру, що їх з'єднував, вчені встановили кілька будівельних періодів. Кам'яні стіни потовщувались, щоб гарантувати захист від артилерії. Збільшувалась і замкова територія. І тільки у вісімнадцятому столітті фортеця втрачає значення оборонної споруди. А у дев'ятнадцятому, коли тут функціонує тюрма, замок поступово руйнується. Реставраційні роботи виконано вже після Другої світової війни. Зараз територія замку входить до складу державного заповідника і охороняється законом. Не менш унікальним є замковий або турецький міст. Скажіть, ви десь бачили, щоб міст збудували не впоперек ріки, а вздовж? Адже Смотрич, описуючи петлю, тече паралельно мосту і справа, і зліва. І тільки частина води тунелем із водоспадом проходить під мостом, зрізаючи собі шлях в обхід Кам'яного острова. Які тільки легенди не розповідають про цей міст. І про те, що по ньому їхала золота карета і впала в воду і потонула тут в ріці. Люди вірять, навіть в кінці двадцятого століття один комерсант винайняв техніку і шукав тут карету, перерив все болото, але не зміг всю воду відвести звідси. І про те, що турецький султан вивозив звідси золото, і йому для цієї справи вже не вистачало ні коней, ні віслюків, ні корів, ні собак, ні котів. І за справу взявся чорт, напхав бочку з золотом і втопив її тут в ріці.
А ще легенди, але вже зовсім фантастичні, пробують складати науковці. Наприклад, що міст походить ще з другого століття, і саме він зображений на давньоримських монетах. Султан із своїм золотом відпочиває. Колись цей міст дійсно мав арочну будову у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Під час турецької окупації Кам'янця у сімнадцятому столітті його перебудували. Облицювали з боків, закривши таким чином арки, а на горі добудували укріплення і бійниці. Замок та міст – не єдині укріплення, які захищали в'їзд у місто. В самому каньйоні на березі Смотрича споруджено дві гідротехнічні споруди. Зараз збереглась тільки польська та руська брами. А колись це була ціла система шлюзів, що дозволяла підняти рівень води в Смотричі, щоб нападники не могли його подолати. А сама брама прикривала ще один в'їзд у місто.
Оце є наша польська брама, яка закривала вхід в місто. Фактично раніше в місто можна було попасти через три входи: через польську браму, руську браму і через турець, турецьку фортецю.
Тут їх теж три. Раз, два, три.
Да, і тут три башти, які перекривались трьома воротами.
Звідси дорогою можна піднятись на плато і через вітряну браму зайти у старе місто. Найбільш оригінальна споруда – кафедральний костел святих Петра і Павла. В часи турецької окупації його перетворили на мечеть і біля входу добудували мінарет. Вхід до нього всередині костелу. Рівно сто сорок п'ять кроків до гори. Повторюємо шлях, який протягом двадцяти семи років сліпий муедзін проходив п'ять разів на день. З мінарету відкривається чудовий вид на фортецю і саме місто. Чому муедзін був сліпий? Щоб не бачити гарему. Жінки любили відпочивати на дахах будівель. Після звільнення Кам'янця від турків мінарет не зруйнували. Зате на його вершечку встановили позолочену фігуру Мадонни. Такого унікального архітектурного поєднання двох світових релігій ви більше ніде в світі не побачите. Від костелу йдемо до головної площі міста. Кам'янецька ратуша – одна з найстаріших в Україні. Розташована вона в центрі старого міста, на площі Польський ринок. Це традиційне місце проведення свят та фестивалів, таких як День міста. Поблизу ратуші ще одна споруда, що формою нагадує башту. Всередині так звана вірменська криниця, сорокаметрової глибини, видовбана в суцільній скелі. Будинок ратуші збудований ще у шістнадцятому столітті. У тисяча триста сімдесят четвертому році Кам'янець отримав магдебурзьке право, а після загарбання Поділля Польщею в ратуші розташувався польський магістрат. Споруда неодноразово перебудовувалася. В кінці вісімнадцятого століття на вежі встановили дзвони, а новий годинник працює від тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року і до сьогоднішнього дня.
Всередині ратуші працює музей, а огляд ми розпочнемо із зали, де демонструються гроші. Створена на основі нумізматичної колекції фондів музею, експозиція так і називається «Історія грошей». Вона відслідковує історію грошового обігу на Поділлі від бронзової епохи і до наших днів. Найдавніша грецька монета датується п'ятим століттям до нашої ери. Частина експозиції – це скарб, знайдений на території старого міста під час реставраційних робіт.
В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році у дзвіниці вірменського костьолу було знайдено скарб, який пролежав у землі більше як шістдесят років. Цей скарб заховано у двадцять першому році після видання Леніним указу про вилучення церковних цінностей із церкви.
Потужний розвиток торгівлі призвів до того, що на Поділлі в обігу були монети різних держав – Литви, Польщі, Чехії, Російської імперії. Далі бачимо грошові знаки початку ХХ століття, випущені Українською Народною Республікою. Уряд Петлюри певний час перебував у Кам'янці, і місто тимчасово стало столицею Української держави. Експонуються також радянські гроші.
Цілий стенд присвячено грошам, випущеним на самому початку існування Радянського Союзу. І дуже оригінальні експонати тут є. Наприклад, паперові копійки, а також дуже цікавий номінал. Пів копійки, виявляється, що це ціла монета, а не половина. І сімдесят п'ять мільйонів рублів, не сто і не п'ятдесят.
І все ж найбільш оригінальні, як на мене, грошові знаки були випущені порівняно недавно, в кінці ХХ століття.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році в селі Голозубинці не було чим платити зарплату. Тому колгосп імені тринадцятиріччя жовтня випустив свої гроші – розрахункові талони. У місцевій крамниці на них можна було купити практично все. Але ці гроші не приймали у сусідньому селі Сивороги, бо там свої грошові знаки випустив колгосп імені Комінтерну. Тому, якщо ви зібралися в гості в сусіднє село, гроші потрібно було міняти в канторі. На жаль, невідомо по якому курсу.
Ще одна експозиція – це історія магдебурзького права та самоврядування на Поділлі. Це сьогодні Кам'янець – районний центр. А в минулому – столиця Подільської губернії, що за площею була рівна кільком областям.
В Кам'янці-Подільському дуже часто проводились ярмарки, але існував закон, згідно якого кожний, хто збирався щось продавати, повинен був прибути в магістрат і перевірити свої міри ваги і об'єму. Дуже хороша традиція, на жаль, трохи призабута. Якби її зараз відновити, ви би себе почували більш впевнено, відправляючись за покупками на базар чи в магазин.
Туристи, які відвідують Кам'янець, неодмінно побувають на цьому унікальному мості через Смотрич. Перекинута через каньйон цільнометалева конструкція не має аналогів у світі. За свою оригінальну форму міст отримав поетичну назву «Лань, що біжить». Та туристів приваблює не сам міст, а можливість стрибнути вниз із шістдесятиметрової висоти. Шоу, що називається банджі-джампінг, практикується тут вже близько десяти років. Щоб взяти участь у розвазі, вам потрібно бути повнолітнім, мати при собі двісті гривень та дати розписку, що у вас все гаразд із здоров'ям і з головою теж. Приходять сюди, як правило, в супроводі друзів. Група підтримки відіграє неабияку роль. Якщо в останній момент ви передумали чи починають тремтіти коліна, то друзі легко знайдуть потрібні слова, щоб переконати героя в тому, що йому краще вниз, а не назад.
Пять, четыре, три, два, один,